Залежність чи перекладання відповідальності? Дуже цікаве запитання, над яким можна замислитись. Приведу вам приклад своєї залежності від прогнозів астрологічних. Гороскоп. Був період, коли я прям кожного дня, кожного ранку мала послухати, що на мене чекає. І я прям дійсно чекала, що ось-ось-ось воно має статися, і мені треба а, якось бути дуже уважною. І якщо не послухала прогноз, оцей гороскоп, я читала в інтернеті, я у когось запитувала, тобто в мене вже була залежність. Я розуміла, що от як сказали, має статися. Насправді, насправді, якщо розібратися, з мо-, з моєї точки зору, це було перекладання відповідальності. Е, тому що, е, оце залежність від того, що там буде, значить, хтось сказав, хтось знає краще за мене, як мені прожити цей день, які події мають відбутися. І все, і вс-, все, <laughs> хтось вирішив, е, як мені прожити цей день. Але ж насправді гороскоп, як і нумерологія, як і таро, це передбачення можливих подій. Повірте, все може піти зовсім не так. Але це можуть бути як підказки, на що звернути увагу. Не сприймати це як сценарій один і більше ніяк, а як підказки, що можливий такий перебіг подій. І якщо ви будете розуміти, на що звернути увагу, це вам допоможе уникнути, а, якихось неприємностей, а, або ще якісь, е, ситуації, або просто бути готовим до цього, щоб це не було несподіванкою. Да? Тому що коли ми вже знаємо, що буде відбуватися, ми якось не так дивуємося. Хіба що там, о, дійсно справдилося. Да? А так, виходить, що коли ми перекладаємо відповідальність на того, хто сказав, там, на матрицю долі, нумерологію, таро, гороскопи, ми з себе наче знімаємо відповідальність за своє життя. А якщо ми не несемо відповідальність за своє життя, тоді хто? А більше ніхто. Тому варто розуміти, що окрім вас, ніхто не несе відповідальність за ваше життя. І вам важливо і потрібно брати відповідальність в свої руки. І розуміти, що як ви вирішите, так і буде. І за можливий перебіг подій і наслідки відносно рішення теж ви будете нести відповідальність. Якщо, наприклад, вам хтось щось порадив, ви приймаєте цю пораду і маєте наслідки, то та людина, яка вам радила, не буде нести за це відповідальності. Відповідальність на вас, тому що це ваш вибір прийняти те рішення, ваш вибір зробити такі дії, ваша відповідальність за наслідки. Тому будьте дорослі, будьте уважні, будьте відповідальні до свого життя.